Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про людські страждання і біль, що змінює світ. Тому що я вважаю, що біль дійсно може змінити світ. І що саме найважливіше, це те, що біль дійсно може змінювати світ як на краще, так і на гірше. Страждання – це досвід, якого ніхто не уникне. Вона має безліч форм: фізичний біль, втрати, емоційна травма, самотність тощо. Але страждання не лише руйнує, воно формує. Цей ефір – спроба поглянути в очі болю і зрозуміти, що він означає для нас як для людей. Природа страждання. Фізичне, тілесний біль, хвороби, каліцтва, емоційне, втрата, самотність, розпач, колективне, страждання народів у війнах, геноцидах, екзистенційне, пошук сенсу, внутрішні конфлікти. Тобто, як ви бачите, є чотири основні природи страждань. Страждання в історії людства – це історія болю. Голодомор, мільйонів життів знищено голодом, Голокост, геноцид євреїв під час Другої світової, війни Перша, Друга світова, сучасна війна в Україні, війни на Близькому Сході тощо, епідемії, глобальні катаклізми. Згадайте епідемії 20-го, 21-го сторіччя, скільки їх було. Глобальні катаклізми, як трохи не включиш новини, так десь якісь глобальні катаклізми відбуваються в якихось куточках нашого земного шару. Тобто біль формує колективну пам'ять і національну свідомість. Про це ми поговоримо ще далі. Голодомор. Голодомор 1932-1933 років, організований голод у радянській Україні, організований Радянським Союзом, радянською владою. Свідчення. Я бачила, як мати клала дитину в землю ще тепленькою. І таких свідчень було багато, на жаль. На жаль, збереглось дуже багато свідчень про ті часи, які підтверджують, що Голодомор був, і більше того, він був штучним. Це був не просто голод, а навмисне знищення.
Голокост. 6 мільйонів євреїв знищено. Про це, напевно, знає будь-яка людина, про Голокост я маю на увазі. Навіть люди, які не вивчали історію, просто подивіться, купа документальних фільмів, купа зроблено художніх фільмів. Із художніх фільмів я дуже рекомендую вам подивитися «Список Шиндлера». Там без прикрас, без зглажувань показується те, що дійсно відбувалось. І це жахливо, це жахливо. І це один з моїх найулюбленіших фільмів, але найважчих фільмів, які я бачив за своє життя. Але при всьому цьому жаху були такі, як Анна Франк, які казали: я все ще вірю, що люди в глибині душі добрі. Звичайно, якщо ми кажемо з вами, говоримо про страждання без Віктора Франкла, тут просто не обійтись. Тому що Віктор Франкл в ХХ сторіччі зробив великий крок для того, щоб надати стражданням сенс. І причому цей сенс не якийсь лозунговий, придуманий кимось, там ним чи іншими людьми, а це про сенс, який ми знаходимо самі для себе, наш власний сенс. Якщо ви не знаєте, хто такий Віктор Франкл, це психіатр, він же в'язень концтаборів, він же засновник психотерапевтичного направлення логотерапія, тобто терапія сенсів, автор книги «Людина в пошуках справжнього сенсу», яка стала без перебільшення бестселером і відомою у всьому світі. Це одна з найулюбленіших книг моїх, я її дуже люблю, дуже часто перечитую її. Вона надихає мене, вона допомагає справлятися з труднощами життєвими. Коли мені дуже важко, я часто беру цю книжку і читаю, перечитую її. І ось він казав в Аушвіці, для чого мені жити? Це питання дуже було важливим, і люди, які задавалися цим питанням, це був Франкл, і це були люди, які були поруч з ним. Він постійно намагався дати зрозуміти, що навіть там, в Аушвіці, навіть при всій цій жорстокості, жахіттів, які там були, все одно кожен з них може знайти свій сенс перебування в Аушвіці. І Франкл казав, той, хто знає, навіщо жити, витримає майже будь-яке як. І це правда. І це дало можливість йому вижити в концтаборі.
Література. Література взагалі побудована на стражданнях. Страждання народжує літературу, вона голос стражденних. Через поезію, прозу, листи люди говорять зі світом. І це завжди так було. Коли не можна кричати, пишуть. Пишуть багато і пишуть про те, що болить. І для нас, для українців, відомий Тарас Шевченко, також всі знають Тараса Шевченка, можна точніше не знати якихось поетів, письменників, але Тараса Шевченка знають всі. І він казав: «Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить». Страждання народу було його особисто рано, і це можна було прослідкувати в його творах, в його творчості. І його творчість, його мистецтво – це мистецтво як акт супротиву. Також відомий Василь Стус, це поет, репресований за слово, писав в умовах табору, голоду, ізоляції, катувань. Він казав, що як добре те, що смерті не боюсь я. Його біль – це не лише особистий біль, як і у Тараса Шевченка, так і національний біль. Тому що про те, що він писав, багато людей також страждали, це був їх біль, і він уособив цей національний біль, біль неможливості бути українцем в Україні. Сучасна Україна – це біль війни. З 2014-го війна, що перейшла в повномасштабну у 2022 році. Ми втратили багато чого, кожен втратив щось своє, втратились домівки, втратились рідні, втратилась безпека і спокій. Але ми здобули і стійкість історії переселенців, медиків, бійців. Ми не зламалися, ми стали фортецею. Погодьтесь, що за ці роки, уже четвертий рік війни повномасштабної, ми стаємо все міцнішими, не дивлячись на те, що поруч нас відбувається, не дивлячись на війну, ми все одно стоїмо. І це багато що говорить про українців. Чи має страждання сенс? То те, з чого ми починали. Філософія. Ніцше, як я вже казав, Франкл розбирали ці питання. Релігія також розбирала ще до філософів.
питання страждання і, в принципі, чому релігія була довгий час такою панацеєю, тому що релігія давала відповідь на питання, а чи є в стражданнях сенс. Так, є, тому що ви отримаєте вічне життя. От ви тут постраждаєте, а от ви помрете, і от після смерті ви потрапите в Царство Небесне, або в рай, або ще кудись, в нірвану. Тобто завжди було щось, що вам буде, що вам дасться за ваші страждання. Страждання не завжди має сенс, це правда, але ми можемо його надати. Через допомогу, мистецтво, пам'ять. Це все дуже важливо, тому що якщо ми споглядаємо на те, як просіклось саме через мистецтво, от саме творчість, як через українську літературу ми пізнаємо ті страждання і ті речі, які переживали митці. Переживали вони неможливість бути свободними, вільними, неможливість бути українцем, неможливість говорити українською мовою, неможливість бути вільним, були кріпаками. Це все важливо пам'ятати, тому що ця пам'ять дає можливість нам сьогодні цінувати те, що ми маємо. Колись ніхто не вірив, що Україна буде незалежною, а в 1991 році вона стала незалежною, якщо я не помиляюсь з роком. І, звичайно, особисте осмислення страждань являється <clears throat> першочерговим. Тому що якщо у вас є те, що писав Віктор Франкл, що кожне страждання має особистісні сенси, і саме через особистісне переосмислення ми можемо надавати стражданням сенс. Що я особисто зрозумів із теми страждань, що біль об'єднує, і це важливо. Тобто, якщо жорстокість породжує біль, то біль породжує об'єднання. Біль, звичайно, може породжувати відповідну жорстокість, але біль, яка супроводжується емпатією, вона завжди об'єднує. Страждання може зламати, а може зробити сильнішими. І ми про це знаємо, ми це бачили в прикладах людей, які не зламалися. Василь Стус, наприклад.
Наш обов'язок – це пам'ятати про те, що відбувалося, що відбувається, і бути людяними, тому що саме людина, яка пізнала страждання, вона розуміє, що це, і розуміє, який це біль, і якщо вона з цим болем обходиться емпатично, тоді ми отримуємо людяність. Якщо ж біль породжує ненависть, жорстокість, то втрачається сама суть страждань. Ми перестаємо бути людяними. І на завершення, це те, що мені більше за все подобається, біль – це те, що робить нас людьми. Саме живими людьми. Біль нас робить людьми. Дякую за увагу.